Як запобігти розвитку та наслідкам цукрового діабету? Діабет – це метаболічне захворювання, при якому підвищується рівень цукру в крові. Найпоширенішим є діабет другого типу. Несвоєчасне виявлення цукрового діабету може привести до важких ускладнень, серйозні ураження серця, судин, очей, нирок та нервів. Зменшуй особисті ризики. Перевіряй рівень цукру раз на рік, а якщо ти у групі ризику – два рази. Не забувай про помірне, але регулярне фізичне навантаження. Дотримуйся здорового харчування. Звернись до лікаря при різкій втраті маси тіла, надмірному сечовиділенні, нічній спразі, ранах, що довго загоюються. Діабет можна виявити аналізом на рівень цукру в крові. Дбай про своє здоров'я разом зі своїм лікарем. Це твій вклад у перемогу.